Він жив у час, коли Європу палили монголи, але саме він зумів підняти українські землі з попелу. Данило Галицький став першим королем України. Його коронував сам Папа Римський у тисяча двісті п'ятдесят третьому році. Він об'єднав Галичину та Волинь, створивши одну з наймогутніших держав Східної Європи. Його війська неодноразово перемагали монголів, а нова столиця Холм стала символом сили та відродження. Данило підтримував зв'язки з Угорщиною, Польщею, Римом і навіть Тевтонським орденом. Він мріяв про єдину незалежну Україну, і саме він заклав її фундамент. Це був не просто князь, це був король, який довів, що Україна може стояти гідно серед європейських держав. Хочеш почути більше легенд і справжніх історій України? Підписуйся на канал.